Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас заняття розвиток мовлення і культура мовленевого спілкування. І сьогодні до нас прийшла казка. Послухайте. Жили в одній чарівній країні звуки. Країна ця була зовсім крихітна. І жителі у неї були всього тридцять один. Так, всього тридцять один житель. Ніхто їх не бачив, так як вони були невидимки, невидимі. А от чути їх було можна. Шість звуків були співаками. А, У, И, І, Е, О. За співучість і голосистість прозвали їх голосними. Згадали? Молодці! Їм підспівували Я, Є, Ю, Ї. Решта двадцять один звук теж були добрими, хорошими звуками, але співати не вміли. Вони дуже дружили, в усьому погоджувалися з голосними звуками, любили з ними стояти поряд і називалися вони приголосними. Багато часу пройшло з тих пір, як оселилися в одній чарівній країні звуки. Вони були невидимими, невидимками, але любили співати. Одного разу в тій країні з'явився чарівник з іншого королівства. Йому так сподобалася ця країна, що він захотів ближче познайомитися з її жителями. А коли дізнався, що всі жителі невидимки, то дуже засмутився. Але він все-таки був чарівником, дуже добрим. І вирішив він кожному жителю подарувати по чарівній сукні. Кожен звук отримав сукню, не схожу на іншу. Варто було їм одягнутися, як відразу звук став видимим і перетворився в букву. Букву можна було бачити, змалювати, намалювати і написати. Чарівник був задоволений. Адже тепер, прочитавши або проспівавши її, або прошепотівши, він називав звук по імені. Так вони і познайомилися. Дітки, давайте згадаємо всі звуки, які ми з вами вчили. І давайте зараз відгадаємо загадки про звуки. Звуки тягнуться, співають, без перепон вони живуть, кольором вони червоні. Ці літери – це голосні, звичайно, молодці. Наступна загадка. А це які звуки? Хоч чудово не співаємо.
Все одно ми голос маємо. Шкода, що він в нас не звучить. То шипить, а то свистить. Ми тому й не голосні, ми звемося приголосні. Молодці, малята, до зустрічі!